четвертого липня майже всі чернігівські інтернет-ресурси замайоріли інформацією про те, що в річці Остер масово гине риба, а сама водойма нещадно смердить та піниться, ніби туди хто вагон тайду перекинув. Від початку тижня на місці працювали фахівці-екологи та епідеміологи. За цей час кілька разів були зроблені аналізи проб води.
Було проведено відбір води поблизу е, селища Козелець. За результатами досліджень вода так само не відповідала по органолептиці та по санітарно-хімічним показникам. Те ж, те ж саме е, колір, осад, каламутність, кольоровість, вміст зважених частин, вміст розчиненого кисню та перевищення вмісту заліза. За результатами мікробіологічних досліджень, які ми отримали вчора ввечері, зразок води має значний ступінь бактеріального забруднення, два і чотири десятих рази перевищує нормативну величину. Але знову ж таки патогенних мікроорганізмів виявлено не було.
Рівень насиченості води киснем від села Гламазди до шлюзу в Острі, який не дає цьому лиху потрапити в Десну, нижче норми в рази. Для риби це фактично смертний вирок. Фахівці-екологи кажуть, причина такої ситуації – велика кількість опадів, які змили в малі річки й озера воду з боліт та сільгоспугідь.
Погіршився гідрологічний стан поверхневих водних об'єктів на території області. Так, наприклад, на водоймах річки Остер в межах Ніжинського, Носівського та Козелецького районів, річки Удай на території Варвинського району виявлені зміни кольору води та наявність стороннього запаху.
На жаль, риба гибне зараз кругом, в- майже в кожному районі. Це на заболочених місцях, це на затоках, на притоках і так далі.
У такій ситуації винна природа та зарегульованість річки Остер, бо в Ніжині, звідки ще наприкінці червня і почалося це щастя, слідів жодних викидів не виявили, кажуть екологи.
Всі розмови, що е, якісь були скиди у Ніжині, вони, по-перше, безпідставні, по-друге, на протязі протікання всієї річки е, Остер немає жодного підприємства, е, яке б робило скиди у річку Остер, за виключенням е, Ніжинського е, водоканалу. Але він напряму не скидує, а скидується у річку В'юнець.
На даний же момент екологи та епідеміологи наголошують, ні купатися, ні рибалити, ні в будь-який інший спосіб використовувати воду з Остра не можна. Таких заходів належить дотримуватися іще кілька тижнів, доки річка не самоочиститься. Аби допомогти природі, на місці події працюють бригади з вилову заморишів. Протягом останніх днів на території району було обстежено більше дванадцяти кілометрів берега і витягнуто більше ста двадцяти восьми кілограмів мертвого поголів'я. А в частині річки, що протікає на території селища Козелець, виловили більше двохсот кілограмів риби. Але в місцевих жителів чимало сумнівів щодо правдивості зроблених аналізів, а ще вони прагнуть, аби це лихо завершилося якомога скоріше, бо ж жити в смороді далі не сила.
Кока-колу всі бачили?
Там дьоготь.
Тем, темніше.
Запах оцих нечистот стоїть такий, що біля річки стояти не можна. Громада категорично на- на- налаштована. Мене підтвердять сільські голови, по території яких протікає річка. Якщо не будуть зроблені нормальні аналізи, не буде якоїсь адекватної реакції, вони поперерубують вночі троси. І це все піде в річку Десну і на Київ.
Експерти ж наголошують, що аналізи проб робили чотири різні лабораторії і результати їх співпадають. Тож розмови про фальсифікації безпідставні. А ще екологи нагадують про відповідальність за свідоме забруднення водних об'єктів.
Якщо є у когось із е, людей конкретно факт, що, що був скид, що був злив, чи змив, чи ще щось, будь ласка, давайте разом, кримінальна справа відкрита. А казати, що ми сьогодні шлюзи відкриємо чи не відкриємо, це ваше, е, ну, ви можете казати все, що завгодно.
Це думка громади, це не моя.
Е, і громада може казати, що завгодно, але ж київська громада ще більша.
І дійсно, поліція таки відкрила кримінальне провадження через факти, які протягом тижня оприлюднювалися в засобах масової інформації.